Друзі, всім привіт з Донбасу. Мене звуть Ірина Никорак, я громадська діячка і засновниця соціальної ініціативи Arm Women Now. І сьогодні ми говоримо з нашою захисницею Юлією Микитенко. Сьогодні Юлія є командиркою взводу розвідувальної роти, але починала вона свій шлях ще у 2016 році з позиції кухарки в Збройних силах України.
Я, типу, топила, щоб у нас обов'язково була аеророзвідка, що ми займаємось технікою, проводимо розвідку, а не людьми. Людей було небагато, бо не всі хотіли служити під бабою. <laughs> Але менше з тим мені вдалося створити якийсь взвод окремий, який виконував задачі, ми там подавали розвідувальні донесення. Ну, тобто робота робилась. Вже другий рік повномасштабки не було жодної ротації. До цього бригада стояла теж, ну, в зоні бойових дій. Не здали жодної території, навіть взяли два населених пункти.